Одна з таємниць Всесвіту незабаром відкриється усьому людству. Величезна, ще незвідана планета ховається серед зірок. Ваше завдання — розпочати пошуки планети Ікс. Ви та ваші опоненти — астрономи, що рухаються по треку часу, обстежуючи сектори неба, які відкриваються перед вами. Для гри вам знадобиться спеціальний застосунок, який допоможе виконувати дії у свій хід. У кожному секторі проживає один з п'яти типів об'єктів: комети, туманності, астероїди, карликові планети і планета Ікс. Логіка і взаємозв'язки — твій головний інструментарій для визначення розташування цих об'єктів. Кожна дія — це вибір. Оглянути небо у пошуках об'єкта на видимій частині неба, обстежити сектор на наявність чи відсутність конкретного об'єкта, досліджувати тему, щоб отримати підказки щодо розташувань у даній партії. І останнє — це одразу спробувати знайти планету Х. Перемагає той, хто не просто знайде планету Х, а й набере найбільше балів за правильні теорії. Чи зможете ви віднайти це космічне тіло, яке так довго шукають вчені усього світу? Продемонструйте свої навички дедукції у новій настільній грі «У пошуках планети Ікс».